Він не вміє ані читати, ані плавати, казали стародавні греки про неосвічену людину. Нажаль, і досі в світі багато неосвічених людей, велика статистика про потерпілих від води. Це відео про перший крок до засвоєння з водою. Якщо ви й досі, коли заходите у воду, щоб поплавати, відчуваєте спазм дихання і досі плаваєте з затримкою дихання, що швидко вас виснажує, тоді ця вправа для вас. Навчання плавання починається з основної вправи постановки дихання. Це видихи у воду. Щоб навчитись довго і далеко плавати і не втомлюватись, нам потрібно навчитись ритмічно дихати з видихом під воду. Дихання плавця – це короткий і швидкий вдих над водою і подовжений видих під воду, між якими допускаються паузи і затримки дихання в залежності від індивідуальних особливостей спортсмена. Дихання повинно бути природнім, спокійним. З часом ви перестанете на нього звертати увагу, виконувати її рекомендовано між іншими вправами з плавання. Тож швидкий вдих над водою, повільний видих під водою – основна вправа навчання плавання. Долає захисний рефлекс спазму дихального центру, дозволяє плавати довго і на далекій відстані, в гарному функціональному стані. Тепер ви освічені, тож перекажіть іншим. Використовуйте самі і перекажіть.